Доброго, доброго ранку всім вам. А яка взагалі ціль молитвеної групи?
Ціль наповнитися Божим Словом і розпочати день з Богом і з молитвою.
Аж так. Добре, у мене ще така, знаєте, якби ціль відкрита, опроч всіх цілей. Знаєте, ми молимося і молимося наперед, ще, ні? Щоб избежать, да, грядущих якихось там бедствий. І це правильно, тому що і сам Христос сказав у Матфея 24:20, такий текст є, да? «Молитесь, чтобы не случилось бегство ваше зимою или в субботу, ибо тогда, колись там впереди, будет великая скорбь, какой не было от начала мира до ныне и не будет». То есть ціль молитовної групи, ціль молитв, звернень до Бога, просити Бога про майбутнє визволення і ізбавлення, да, від різних життєвих, неприятніших, скажімо м'яко, ситуацій. Вот. І для мене ще є таким взірцем, я думаю, і для всіх нас, навіть православний світ. Вчора ми дуже згадували про це на суботній школі. Навіть в православному світі Псалом 90 є такою молитвою, якою вони таки возвели прямо в ритуал чи в обряд, якось і називається вона. Помощі. Помощі. Святим в помощі чи як? Якось так. І да, в мене є там один друг, не друг, в Росії ми працювали, він теж там був. Він на пам'ять це все.
Живые помощи.
А, живі помощі. Якось так. Тобто вона не на пам'ять, він на пам'ять її цитував, говорив, от, почему тоді ми говорили, ага, він якби противиться, що я адвентист, вот, і розказує, і, звичайна стара позиція. А як ти не можеш воювати, якщо до тебе зараз прийдуть додому і будуть на твоїх глазах різати, вбивати, катувати твою родину? І ви знаєте, собственно, і ця ціль молитовної групи заключається в цьому, щоб просити в Господа ізбавлення ще в время благополучне і благоприятне. Поэтому я хочу звернутися і до цього псалма 90 і ще раз, і з вами його почитати. Я думаю, вже не один раз його на молитвеній групі читали. Но тем не менее, живущий под кровом Всевышнего, под сенью Всемогущего покоится. Говорит Господу: прибежище мое и защита моя, Бог мой, на которого я уповаю. Ось оцей принцип, по якому Господь нас захищає, коли ми говоримо йому, що ти прибіжище моє і защита моя, бо ми на нього уповаємо. Он избавит тебя от сети ловца, от гибельной язвы, перьями своими осенит тебя, и под крыльями его будешь безопасен. Щит и ограждение истина его. І якийсь такий принцип ще виявився тут, який, що наша безпека заключається і в нашій праці. Щит і ограждення истина його. Якщо істина дійсно перебуває в моєму серці, в моєму розумі, я звертаюся до неї і поступаю так, да, по цьому слову Господньому, цілком і повністю невиборочно, то вона буде щитом і огражденням. Не убоишься ужасу в ночи, стрелы, летящей днем, язвы, ходящей во мраке, заразы, опустошающей в полдень. Падут подле тебя тысяча и 10 000 одесную тебя, но к тебе не приблизится. Только смотреть будешь очами твоими и видеть возмездие нечестивым. Ибо ты сказал: Господь упование мое, Всевышнего избрал ты прибежищем твоим. Не приключится тебе зло, и язва не приблизится к жилищу твоему. Ибо ангелам своим заповедует тебе, охранять тебя на всех путях твоих. На руках понесут тебя, да не преткнешься о камень ногою твоею. На аспида и василиска наступишь, попирать будешь льва и дракона. За то, что он возлюбил меня, избавлю его, защищу его, потому что он познал имя мое. Воззовет ко мне, и услышу его, с ним я в скорби, избавлю его и прославлю его, долготою дней насыщу его, и явлю ему спасение мое. Дуже, дуже гарний псалом, дійсно молитва і обітування. Ось цей момент, за те, що він возлюбив мене і познав ім'я моє, ви знаєте, часом, як читаю ці слова, то думаю, а що я узнаю? Встав і вже думаєш про роботу, а що, як мені там ту пландеку склеїти, що мені купити, вже зранку хоп, телефон, зживалка і так далі. І ловиш себе на мислі, да? Що зранку хоч заповни оцю нішу правильним, святим, небесним. Друзі, Да, прекрасне обітування, і ми на нього покладаємося. Але вчора на суботній школі ми прям даже урок трохи одійшли від уроки, теми урока, да, по темі ізбавлення, да, під час війни, окупації. Да, і таке є. І Псалом 93. Недалеко треба йти. Боже отмщений, Господи Боже отмщений, яви себя, восстань, судья земли, воздай возмездие гордым, доколе, Господи, нечестивые, доколе нечестивые торжествовать будут. Они изрыгают дерзкие речи, величаются все делающие беззаконие. Демонстративно, так? Попирают народ твой, Господи, угнетают наследие твое. Вдову и пришельца убивают, и сирот умерщвляют, и говорят: не увидит Господь и не узнает Бог Иаковлев. Друзья, і це сказано в одній тій самій Біблії. І то есть, і то есть. Да. Так і не іначе це происходить, і ми живемо у такому двохполярному світі, як то кажуть. Да? Півсвіта плаче, моя мати особливо це говорила. Півсвіта скаче, півсвіта плаче. Но тим не менее, що ж нам з вами робити? Ось є таке ще обітування Авакума 3.17. Я думаю, що ми його всі прекрасно знаємо. Це обітування. Даже пісня була така. Если не станет овец в загоне, 3.17. И виноград не даст плода. Дословно так воно звучить. Хотя бы не расцвела смоковница, и не было плода на виноградных лозах, и маслина изменила, и нива не дала пищи. Хотя бы не стало овец в загоне и рогатого скота в стойлах, но и тогда я буду радоваться о Господе и веселиться о Боге спасения моего. Он, Господь Бог, сила моя, Он сделает ноги мои, как у оленя, и на высоты мои возведет меня. Начальнику хора такий псалом. То есть Господь дає надежду во всіх ось цих варіантах. Але ж розочарування теж происходить, і воно має немалу силу. Воно як возьме, і хорошо, знаєте, читати, сидіти у теплій комнаті, да, вдітому, в мирі і благополуччі. Ви знаєте, і це така тема серйозна. Але я, ви знаєте, ще користуюся таким ось стихом Іоанна, 6 розділ, 68 вірш. Може, на ньому чуть-чуть. 6,68. Був такий момент, що Христос сказав, Коли одійшли від Христа ученики, тому що їм не різало слух те, що він говорив, і одійшли. И тогда Иисус сказал 12: «Не хотите ли и вы отойти?» То есть обетование есть, но тем не менее враг забирає доми, жизни, руйнує страну, так, нашу, наприклад, Україну, або особисті життєві якісь незгоди происходять в своєму, на лічному фронті. А що робити? Тоді люди піднімають до Бога хто кулаки, хто слова, от, нема правди, де Бог і так далі. Ну і що можна? Два путі, да? Оставатися з Богом і надіятися, либо одійти від Нього. Добре. Якщо відійти від Нього, що там буде? Що там можна зробити? Що можна своїми силами розрішити, допомогти, зробити, щоб було якесь позитивне рішення, що можу зробити вище Бога. Так? І ви знаєте, в ответ на ось це Христовий вопрос, не хотите ли и вы отойти? Симон Петр отвечал йому, і я хочу, щоб цей ответ був і нашим з вами ответом, тому що він, я вважаю, правильний. Господи, кому нам идти? Ты имеешь глаголы вечной жизни. Він создав весь світ, він його тримає рукою своєю і все контролює. Поэтому будемо держатися того, хто має глаголи вічної житті, да, і хто має велич, силу. А до часу, поки ми не знаємо, чому так происходить, хоча ми можемо і знати, коли ми Божу волю читаємо і історію великої боротьби, да, в нашій священному Писанні, в нашому священному Писанні, то ми можемо зрозуміти, чому так. Тому що експеримент гріха, він не закончився, і ось ця війна йде як на землі, так і в серцях, і в душах людських. Поэтому держатися треба цього крепко, цього якоря віри, тому що він єдиний має глаголи вічної житті. Я нам з вами бажаю, щоб нічого нас не пошатнуло в цьому. Поэтому молитвена група на своєму місці, як якор віри. Амінь. Слава Богові.
Амінь. Чи хтось хоче щось додати? Можливо, виникли якісь думки, будь ласка.
А я хотіла до цього сказати, дійсно, як то іменно Володя Позняк любить казати, ми теж цей псалом читали, і всі так добре говоримо, файно, як навіть не стане овець в загоні, ми будемо славити Бога. Але тепер, коли в нього сталося іменно це все, що ми знаємо, то він дуже сильно цим возмущається. І тим більше треба за нього сильно молитися, і за нас молитися, і за наш духовний стан, щоб і ми не падали. І він дуже сильно пробує говорити, каже, от, а як чи би ви у цей час могли би своє віддати, щоб бути на його місці.
Так.
Це дуже легко говорити, коли цього не сталося.
Так.
Ну і тому добре нам дійсно всім молитися, особливо за нас, за наш духовний стан, за наших дітей, за наших половинок, щоб духовно зростати, і навіть якщо падаємо, щоб підніматися і йти далі, йти за Господом і триматися за його руку, довіряти Богові, бо це і дуже важливо.
Знаєте, от Валя сказала, падаємо. Ви знаєте, якщо падаємо на льоду, ми розуміємо, що ми падаємо. А ось духовне падіння, воно происходить не зразу, воно происходить спочатку від пасивності, да, в духовних вопросах, не в чтенні, не приближенні, не прочтенні Слова Божого, не приближенні до Бога і не познанні його характера, і воно происходить годами, і воно тоді якби естественно. Вот. Поэтому потрібно постійно підпитувати свого духовного чоловіка. Да? Всі знають, що який вовк переможе, той, якого кормлять. Ось це правильний принцип. А з Володією Позняком, звісно, собственно, він вчора був у нас на суботній школі. Вот. Я думаю, що в нього происходить своя боротьба з Богом, і це не є негативом, це є теж позитивом, як і Іоанна цього, Іакова. Да, теж була боротьба з Богом, в нього теж своє переживання. Вот. Ми можемо тільки його підтримувати, вот. Ні в якому случаї не осуждати, тому що я ставлю себе на його місце, і я не знаю, як би я зреагував, розумієте? Тому що плоть є плоть. Вот. Але в свій час і Бог виведе і його дорогу якби на пряму стежку, так? Вот. Тому що, да, ми все правильно говоримо і все правильно розуміємо, але плоть дуже болить. Даже Христос, будучи на землі, казав: Боже, Отець, якщо возможно, хай минує мене чаша сія. Це дуже тяжко, це непросто.
Сергій ще хоче сказати свою думку.
Сергій хотів.
Ви знаєте, <clears throat> теж Вася каже, а я сижу і думаю, да, за Володю. Я теж спілкувався з Анією, ну, за Володю, все. Я подумав про те, що я знаю, що не всі до цього часу доживуть, когось Господь заспокоїть, хтось буде чекати в могилі другого приходу Христа, але Дух Пророчий пише про те, що випробування, які випадуть оцей, коли буде, ми не зможемо ні покупати, ні продавати, коли вийде декрет про те, що нас можна буде вбивати, адвентистів маю на увазі, то це порівняно з тим, що проходила Перша апостольська церква, коли гоніння було і середньовіччя, то було ще квіточки. А от те, що достанеться адвентистській церкві перед самим приходом Христа, то це будуть вже ягодки, це буде набагато тяжче, набагато, набагато страшніше. І тому Господь пише в Дусі просто, що деяких він заспокоїть, ті, що не зможуть витримати це випробування. Я завжди думаю, чому? Я згадую все, середньовіччя, Першу апостольську церкву, Іова згадую. Пам'ятаєте, що диявол забрав в Іова? Саме дороге, що в нього було. Дітей, родину.
Все, крім жінки життя.
Все, що набуте було тяжкою працею за його роки життя. А це те, за що ми тримаємо. Ну, ми, можливо, не хочемо триматися, але воно автоматично відбувається в нашому житті. Ми тримаємося за ці речі, матеріальні речі. А Христос хоче нас навчити, щоб ми не прив'язувались до цього земного. Але, як один брат казав, ми хочемо одною ногою і тут пожити добре, в цьому світі, і багатство набути, і дом, щоб був, і маєток, і в маєтку все було. І ще одною ногою, щоб і в Царство Божому бути. То нам хочеться і тут пожити гарно, і в Царстві Божому бути. От. І тому для таких братів і сестер буде дуже важко, коли на них випаде така доля. Вона випаде на всіх, але не всі це вистоять, не всі це витримають просто-напросто. І пам'ятаєте слова Христа?
Яка надія?
Згадуйте дружину Лотову. Не всі зможуть розвернутися і піти. Хтось розвернеться і буде стояти і дивитися, і за цього може загинути просто-напросто. Тому в нас зараз, ми просто самі до кінця ще не розуміємо, що випаде на нашу долю. Тому у нас ще зараз є благодатний час, коли ми зараз можемо спокійно читати, молитися, спокійно ранком вставати. От. Тому тримаємося і користуємося цим часом, спокійним і благодатним часом, коли ми можемо... Я знаю, що і зараз випадають на долю братів і сестер є випробування.
І вони якраз і показують, як Тимофій вчора казав в проповіді, який я насправді всередині. Чи живе в мені справжній християнин всередині, чи я тільки оболонка, зовнішня оболонка. Дякую.
А я хочу ще до цих роздумів додати трошки позитиву. Всі добре пам'ятаємо вірш «Все смогу в укріпляющем меня Ісусі Христі». Давайте приступимо до другої частини нашого служіння. Звичайно, в кожного свій шлях, кожного своя дорога, але якщо ми будемо надіятись на Господа, молитися, то Він нас буде укріпляти на наших дорогах і пройдемо разом з Ним. Давайте приступимо до другої частини нашого служіння молитовної. Будемо молитися.